І ще треба одна людина. Бажаючі.
А якого ви подарунка поклали?
Я подарувала іграшку.
Яку? Конячку?
Ні, цікаво, домовичка.
А тобі що подарували? Що тобі подарували?
Не знаю, ще не дивилася, якщо чесно.
Як тебе звати?
Мене звати Юля.
А звідки ти?
Я з Полтавської області.
А тут давно на Майдані?
Ну, я із команди Демократичного альянсу, я є генеральним секретарем молодіжної організації. Тому, да, давно, напевно, з самого початку.
Ти десь вчишся чи працюєш?
Вже працюю.
А де? Ким?
Ну, неважливо.
І що взагалі ти тут на Майдані робиш? Чому ти тут?
Чому я тут? Ну, ми команда, по-перше, це, напевно, найважливіше, чому ми завжди підтримуємо один одного.
Добре, а чому вся команда тут?
Тому що ми знаємо, що ми рухаємося за якісь зміни, намагаємося.
А яких змін ти хочеш?
У нас вимога номер один – це відставка Януковича. Ні, ну, кожна, напевно, якщо не кожна молода людина, то майже кожна, вона бачить, що і не лише молода, всі люди бачать там різного віку, що так жити далі не можна і треба щось міняти.
А ви не боїтеся, що вас поб'ють, проженуть?
Ну, батьки за мене бояться.